Протягом 3 днів у 26-й артбригаді проходив показово-методичний збір керівного складу ракетних військ і артилерії Збройних сил України. По закінченню навчального року командування підводить підсумки роботи і планує проведення бойової підготовки на наступний період, говорить генерал-майор Володимир Рябоконь.
Ми узгоджуємо всі завдання, які ми визначаємо на 2008 рік. Одночасно визначаємо загальні підходи до організації бойової підготовки, зміцнення військової дисципліни, підтримання техніки і озброєння в боєготовому стані.
43 керівники ракетних військ та артилерії приїхали на збір у військову частину Бердичева. Її досвід заслуговує вивчення, вважає командувач.
Ця частина входить до складу Об'єднаних сил швидкого реагування. В неї цій частині специфічне забезпечення, є добра учбово-матеріальна база, підготовлений особовий склад, і вони хочуть поділитись своїм умінням, що вони досягли протягом року і як планують організувати бойову підготовку в 2008 навчальному році. Тому цей збір, перше, це виконання вимог міністра оборони України, начальника Генерального штабу Збройних сил України, командувача сухопутних військ по виконанню їх вимог щодо організації бойової підготовки.
На навчальних майданчиках учасники зборів знайомилися із використанням техніки та озброєння без застосування паливно-мастильних матеріалів, коли можна виконувати завдання, не виходячи з пункту постійної дислокації. На третій навчальній точці вивчалася підготовка дивізіону до ведення управління вогнем батареї.
В цілому дивізіон задачі і справився. Машини, які зараз стоять на вогневій позиції. Цель була, мета заняття була показати особовому складу, керівному складу Збройних сил України, як машини працюють без палива. Значить, машини працюють без палива з двигунами автоматичними системами.
По закінченню занять офіцери, генерали та полковники отримали залікові оцінки з навчальних предметів.